Показники поповзли вгору. За тиждень у 300 прикарпатців діагностували COVID-19. Найбільше ушпиталених у Франківському, Коломийському та Богородчанському районах. Летальних випадків наразі немає.
Наразі завантаженість ліжок у лікувальних закладах Прикарпаття становить 10%. За тиждень госпіталізовано 147 осіб, в тому числі 12 дітей.
Серед дорослих іде ріст, починаючи із четвертого тижня. В межах там було і 80%, і цього тижня 43% ріст захворюваності. Ну, сьомий тиждень, звичайно, прогнозовано буде зазвичай ріст. Надалі ми надіємося, що все-таки пік десь буде на 9, 8, 9 тиждень, а далі захворюваність в гострій респіраторної інфекції, в тому числі ковід, мало би дещо знизитись.
Більше півсотні осіб з пневмоніями, з них 26 ковідних пацієнтів перебувають у медустановах Франківської громади.
За останню добу у центральну міську клінічну лікарню з пневмоніями поступило 3 пацієнти, у першу міську 1 і 8 діток поступило з пневмоніями в міську дитячу клінічну лікарню. З них ПЛР плюс в центральній знаходиться на лікуванні 9 осіб, в першій міській 8 і в дитячій лікарні 9 ковід-позитивних діток, але у них немає пневмонії.
Медики наголошують не займатися самолікуванням. При симптомах звертатися до сімейного лікаря, а хто не зробив щеплення – вакцинуватися.